Всім привіт! Цирк з Трампом та США досі триває. Рейтинг Трампа знизився на 15% за 3 місяці. Він побив свій власний рекорд свого першого терміну. Це пов'язано з тим, що Трамп не виконав жодної предвиборчої обіцянки. Він сів в болото і далі там залишається. Він не знизив тарифи в США, не знизив ціни на бензин, на продукти, на все. Він не закінчив війну за 24 години. Він нічого не зробив. Він зробив тільки ганьбу для себе та для США. Але, здається, і в цьому він навіть не зрозумів, в чому річ. Його представники Стів Віткофф, Келлог, Марко Рубіо казали за закінчення війни, ось-ось, вона скоро закінчиться. Стів Віткофф взагалі казав, що все чудово, Путін чудовий, він хоче закінчення війни, але нічого ні в кого не вийшло. Путін не хоче не закінчення війни, не домовлятися з США, нічого. Це просто ганьба на весь світ, в США просто недоумки у владі, некомпетентні, незрозумілі, нічого не тямлячі в зовнішній та внутрішній політиці. На це Китай дивиться з усмішкою. Напевно, китайці та Сі Цзіньпін дякують небесам, дякують своєму китайському богу, що він їм послав Трампа. Тому що перемогти жодного іншого президента в Китаї не вдалося б. Навіть Байдена, навіть старого Байдена Китай би не переміг. А тут Трамп, його можна перемогти легко, він сам себе перемагає. Трамп перемагає Америку руками самого себе, навіть не треба докладати ніяких зусиль. Китайці п'ють саке, чи що вони там п'ють, вони святкують. Трампа їм послали небеса. У Трампа я не знаю, які залишились варіанти, ніяких. Він просто не розуміється в ситуації, він не розуміє суті його помилок, його проблем. Розумієте, дурень, який не розуміє, чому він дурень і що він взагалі дурень. Ось така ситуація у Трампа. Все летить у нього шкереберть, чекає тільки попереду ганьба. Дякую, що підписались на канал. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.